Дякую. Знаєте, інколи буває, що от як там в «Матриці» було, дежавю – це збой в матриці, так? І от є в мене от така от штука. Здається, я цього парня колись вже викликав. Здається, він навіть побіждав. Здається, він там десь там, от в якомусь житті, не пам'ятаю, давно це було, був навіть чемпіоном вже. Але чомусь він знову тут. Він як, якось якимось хером поламав систему. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що це Фрідріх Швальбе. Давайте привітаємо. Що ти на це скажеш?
Файно працює, молодець.
<laughs> Оплески! Ти не забув, як це робиться?
Та зараз згадаю.
Скажу, тобі.
Що ти, як ти?
<laughs>
Так і що, типу, ну, пам'ятаєте, як то два тижні тому разом ото вели це все? Ну, що, власне.
Три хвилини!
Привіт! Я, я твій привид. І це привід тебе привітати з приїздом додому насильним. Хіба не хотів ти покращень? Хіба не хотів би ти бути поближче до місця прильоту? Хіба не хотілося в Буди поїхати замість мережі? Хіба не хотілося в губи, коли від людей ні на йоту? Хіба но не купиться дурень на найочевидніші блефи? Ласкаво просимо додому. Тут пахне травмами дитинства. Хай брехунець лукавить фоном про здобуття ерзац єдинства. Інстинкти вказують на рани легеньким дотиком і свистом. Кабудда сьогодні в нірвані. Нічого не буде навмисно. Летітимуть містом новини, як ще одна клумба розквітла, ще один вибух невинний знов розрізатиме вітер. Майданом свободи самотньо. Вечір вівторка, вихід метро, сигарета за сигаретою. Місто герой, місто зеро.